Є таке гарне запитання, чи людина створює кожну ситуацію, і що є буцімто ситуації, які людина не створила, але вони всі потрібні завжди людям. Щодо самого питання, то хочеться сказати, що кожну ситу-, кожна ситуація в людини не випадкова, і вона так чи інакше спровокувала її для власного досвіду. Але який вона досвід, який вона висновок і вибір з кожної ситуації зробила, це вже питання, скажімо, внутрішнього вибору самої людини. Якщо людина хоче все-таки бути щасливою, повною, натхненною, центрованою і сприйнятливою, вона почне пізнавати себе глибше, працювати над собою. І тоді вона зрозуміє, що світ такий, який він є, цілісний, радісний, енергетичний. А все решта просто невірна, невірне сприйняття його. Тому будьмо в усвідомленні, любімо те, що ми є, і те, що є все навколо.